Я думаю, що команда добре розпочала цю гру. До перерву через тривогу ми контролювали м'ячі, і за перші 24 хвилини створили кілька шансів відзначитися. Після паузи ми продовжували тримати гру під контролем. Тримали м'яч, що вилилося у забитий гол. І після перерви ми контролювали гру. Але одна контратака, у якій кілька наших футболістів не увімкнулися в пресинг, ще на половині поля суперника, дала їм простір. Ми прогавили гравця за спиною, і як результат, 1-1. До цього моменту ми мали багато шансів. Я думав, що ми зможемо виправити ситуацію, але не вийшло. Дуже прикро, що після такої гри, у якій ми контролювали перебіг подій на полі, мали моменти, але результат не той, якого хотілося. Ми створюємо моменти, але бракує якості, щоб їх реалізувати. Ми вже використовуємо різних гравців, але не реалізуємо шанси, які створюємо. Дуже важко перемогти, коли не вдається забити другий гол, щоб грати спокійніше. Тоді я, як тренер, використовував більше замін. А сьогодні капінуса змінив через жовту картку, оскільки будь-який наступний фол міг призвести до вилучення. Інші заміни мали на меті посилити гру та здобути перемогу, але не вдалося. З того часу, як я очолив команду, у кожній грі ми мали нагоди забити більше ніж один чи два голи. Ми маємо продовжувати працювати і сподіваємося, що відчуваючи довіру, футболісти почнуть забивати більше. Сьогодні у Сидорова були моменти, але йому не легко, тому що суддя дозволяв захисникам робити з ним все, що завгодно, тому йому було важко знайти простір і завдати якісного удару. Арі Моура сьогодні забив гарний гол, непогано працював кравець, виконав кілька непоганих кросів зі свого флангу. Інколи гравці трохи поспішають і не завжди правильно обирають позицію, щоб замкнути ці передачі з флангів. Так ви правильно відзначили, що забили всього 9 голів, але мали більше. Ми з футболістами говоримо про психологію. У них минулий сезон був не дуже вдалим, але треба з цим закінчувати. Треба далі працювати, і футболісти повинні більше демонструвати свої особисті якості у кожній грі. Коли ми говоримо про психологію, чи стільки шансів ми маємо їх використовувати, якщо будемо дивитися назад на негатив, нічого не вийде. Ну, По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати, грати в футбол і жити, наверное, найголовніше в вільній країні. Гра дуже важка гра, дуже, дуже сильний суперник. Таких виграх. Без характеру і без удачі ну, тяжело не брати очки. Так що я дуже благодарен хлопцям за їхні відношення до гри. Коли м'яч не в грі, то ми намагалися грати високо. А коли металіз брав м'яч під контроль, то да, ми опускалися середній блок і грали на переходних фазах. Десь вийшло, десь не вийшло. Но, повторюсь, дуже сильний суперник і було дуже-дуже важко. И в нашей линии обороны, и голкиперу, то есть вся команда отработала добре и набрала бал, а при еще большем везении могли бы еще и выиграть все Это Це, Це чесно, тяжело, не аналізировать. Зараз дуже багато емоцій после игры. Надо съесть, подивитися и проаналізувати. Ну, я думаю, что що... и і... Металлисты мы забили после ну скажем так на переходной фазе більше ми знаємо, що тренер «Металіста» дуже ну, от, хорошо грає на цих переходах, так що ми боялись, і я думаю, что хлопцы смогли справиться с крім, Крім одного моменту, ну, индивидуального мастерства тоже футболистов-менталиста очень високе. Коли є такі футболісти, як Богданов, Демченко, поопитні ребята, там Терехов, Женя Задоя, то намного на легше грати, то они могут придержать мяч. Індивідуально з них нестандартно, то що Демченко сделал, протягнув м'яч, вхотів і ми змогли забити гол. Чим більше таких гравців, тим краще рівень команди. Ну і звісно, молодь, яка дивиться на це і прогресує, це дуже, дуже важливо. Команда дуже потужна, в якій великі завдання на цей сезон. Звісно, хочеться з такою командою грати. Плюс город, конечно, Харьков сейчас под большим э, обстрелами, так что дуже, я думаю, тут хлопцню тоже дуже важливо це понимати і грати ще краще. Ну, так что Харьков, я думаю, что дуже красивий город і я вірю, що у вас все получится і вирішити ті задачі, які ви ставите.